Тож, розпочнемо з першого питання. Голи.
Мбаппе забив десь, ну, більше 300 голів за клуб, десь, ну, 330 може. За збірну точно знаю, що от в матчі за третє місце проти Німеччини він забив свій 50-й. Ну, думаю, десь 250 Холанд забив за клуб, за збірну.
Так, в рівень.
2,43 плюс-мінус 0.
Я бачив вже десь, що там у Мбаппе є там 350 голів, тому я назву цю цифру 350, можливо, там більше. Ну, 350 Мбаппе.
Угу.
У Холанда нехай буде 300 голів.
Якщо казати за клуб Холанд за весь час забив 190 голів на даний момент.
Угу.
А Мбаппе, якщо і рахувати там голи зі збірної, ви були повністю праві.
Угу. Угу.
Але якщо методом тику, знаєш, хто з вас був більш ближчий, да, то це 250, хто з вас сказав?
Хто тикнув краще?
Я сказав.
Да.
Холанд.
А про Мбаппе ти що сказав?
350.
Ну, давайте вам зараховуємо вам двом по балу. Тому що в цілому ви сказали багато, але трішки по цифрах, ну, не зійшлися ми.